Вітаю гостей та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні тема нашого розкладу – це ваше особисте життя в квітні місяці або в будь-якому іншому місяці, от перед яким ви дивитесь. Да? Якщо ви попали в квітні, значить це вже вам на травень, грубо кажучи. Да? Ну, в квітні ще хай буде квітень, а от якщо вже в травні ви потрапили, то це вже буде червень, да? Ну, наступний місяць. Ми дивимося в кінці березня на наступний місяць. Три основних карти, три основних енергії подивимося на романтичному таро. Три варіанти. Перший, другий, третій. Ви можете дивитися один варіант, можете дивитися всі три, як ви захочете. Багато хто любить дивитися всі варіанти для того, щоб якусь таку цілісну картинку для себе більшу створити, або просто подобається, да, як спосіб такого розслаблення, медитації. Перший, другий, третій варіант. В описі є тайм-коди, ви можете зразу переходити до свого варіанту, якщо ви оприділилися, якщо ні, то ставте на паузу, оприділяйтесь, а я буду починати з першого варіанту. І дивимося головні енергії в особистому житті для вас. Ну, у вас тут якась відстань іде по картам. Ну, взагалі, хороший романтичний такий настрой, да? Навіть якщо є і відстань, то вона не просто так, да? Вона якась на благо йде. І є тут такий, знаєте, сум, він не такий, що там роздражительний, да? А от такий приємний, що я скучаю, я чекаю. І тут, як от по картинці дивитися, да? Бо тому що це більш оракульні колоди, ті, що не традиційного вейта, в основному йдуть чуть оракульні. Мужчина везе свою даму, да, на копиці сіна, він управляє, він везе куди треба, він її захищає, він її не посадив з собою поряд в упряжку, він зробив, щоб їй було м'яко, там, зручно. Вона собі сидить, кайфує. А він везе її туди, куди треба. Тобто він або от поїде десь заробити, або десь вас кудись повезе, да, продвіження в стосунках, якщо це не фізична дорога, а ментальна, ви можете йти вперед. Зірка теж про це говорить. Ну, зірка і колісниця може і про відстань, да, як я казав на початку. Будемо уточнювати на колесо року. Так, колесо року, що воно нам покаже? Проясниться якась ситуація між вами.
Да? Якщо ви в парі. До речі, да, якщо ви не в парі, тут однозначно йде знайомство. Однозначно. Може бути мужчина вогняної стихії, тому що у нас тут іде лицар жезлів, а тут іде імператор, да, це вогняна стихія. І башня, до речі, теж, да, управитель Марс, це теж вогняна стихія овновська, і тут овновська. Ну, або така от серйозна, да, вперта енергія прояснення. І якоїсь ясності захоче, причому тут швидше за все її захоче мужчина. Якоїсь чіткості, зрозумілості. Також це може говорити про мужчину, який не здасться. Якщо ви познайомилися, да, він буде активним в вашу сторону. Знову ж таки, якась дорога йде. Старші аркани важливі. Ну, дуже схоже на те, що десь мужчина їздить, да, десь його вдома не буває. Або ви познайомились з мужчиною, який здалеку. Він може бути на відстані, в інтернеті, да, переписуєтесь. Ну, активний місяць. Вроді би і на відстані, але в той же час багато буде розмов, багато буде ясності, багато спілкування, багато розмов про наше майбутнє, да, що ми хочемо, як ми плануємо, що ми хочемо мати, що ми хочемо робити. Ви будете королевою чаш в насолоді, да? Ваша чаша повна кохання буде. Тобто тут або знайомство, якщо ви не в парі, або активний місяць, якщо ви в парі, домовленості йдуть. Ну тут якусь активну роль бере на себе мужчина. Можливо, ви від нього цього чекали. Ну, він прям тут, як знаєте, показує вам, що він хоче бути з вами, він не здасться, він буде робити все можливе. Він бере відповідальність за ці стосунки. Да? Тут однозначно в стосунках йде рух вперед. З подачі мужчини. Жінка тільки приймає, насолоджується тим, що до неї підходить, да, з цього, що він їй може запропонувати. Ну, ось так. Ось такий от варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, підписуйтесь, хто не підписався, ставте реакцію, а я буду переходити до другого варіанту, а для цього закрию перший. Може, хтось захоче подивитися ще перший варіант після якогось другого чи третього. Двієчки. Вітаю вас. Давайте подивимося, що тут у вас, яка у вас енергія. Знаєте, тут так. Ви ніби якісь ультиматуми поставите. Або реальному мужчині, да, скажете, міняйся або прощайся, да, або йди туди, куди не треба, куди нам не по дорозі, <laughs> так скажемо. Або, якщо немає пари, ви от собі подумаєте, ну, мабуть, я вже не хочу. Немає такого достойного, немає такого прекрасного, як мені треба. Да? Тут або вимишлений такий персонаж, або реальний, що от ви собі думаєте.
Який він має бути. Ну, ви тут однозначно хочете дуже якогось сильного, відповідального мужчину, який запалить ваше серце, який буде за вас боротись. Або ви тут вважаєте, що такий вже не прийде, бо у вашому житті більше не буде, да? Або від реального мужчини чекаєте такого. Зараз будемо уточнювати. Карта світ, карта смерті, карта світ. Карти прям повторюються, да? Або ти мені пропонуй пентакль, щось реальне, або гуляй, гуляй, да? Іди звідси, не цікавить мене це. Я готова до завершення, я готова поставити крапку. Отака от у вас тут якась реакція. Або в моє життя прийде таке, як я хочу, мужчина, а інші мене не цікавлять, да? Або буду сама. Ось такі карти. А ну прийде такі, якщо ви самотній мужчина, в квітні місяці прийде такі. Тут любов до себе більше йде. Свої цінності. Не бачу поки що мужчини такого в квітні місяці. Тут самоцінність ви виражаєте. А якщо ви в парі, да? Ви себе від якогось минулого досвіду тут якби бережете, звідси, знову королева жезлів вже повторюється. Ви себе бережете від минулого досвіду. Або мужчина, той, що з вами, буде робити по-новому, або його не буде поруч. Тут прям жорсткий ультиматум іде. І ви готові йти вперед. Залишається за ним діло, да? Що він скаже? Ви тут можете перейти на нові рівні, якщо він от дійсно щось залишить позаду. Ну, в квітні місяці самого такого рішення, да, і того, що от мужчина дійсно там залишив позаду те, що вам не подобається, і більше це не робить, ні, немає. Але от є енергія того, що ви йому сказали, що або так, або ніяк. Ну, це ваше рішення перспективне, ви втомились по картам. Знаєте, тут уже якби дійсно назріло, мабуть, питання таке. Мабуть, вам уже надоїло, що ситуація якась повторюється, вам не хочеться цього. І ви тут не те, що прилякнуть там щось, да, в дитячі ігри проіграти, пограти там, розказати, що роби так або так. Ні, тут рішучість, тут рішучість. Ви або підете в нове з ним, або підете різними дорогами. Тут однозначно так. І от місяць у нього буде на подумати. Ось так. А вам на те, щоб собі розібратися, свою якусь самоцінність знайти. Це для вас важливо буде в квітні місяці, да? Незважаючи на те, що розклад про любов, ну, тут любов до себе у вас гарно програється. Так, третій варіант троєчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, що тут у вас. Квітень місяць. Ох, <laughs> карти прилипли.
Несе вам. Ух ти, а вам мужчина по долі йде? У вас король кубків по долі з серйозними намірами. Він готовий вам щось запропонувати. По тузу пентаклів, да, це така пропозиція, яка показує, що це хороший шанс завести щось стабільне. Можливо, пропозиція руки та серця, або повернення мужчини з дальніх якихось країв, да, побачення, може, <laughs> будете вже давно в парі, да, підете на побачення, для вас романтика. Ну тут по долі мужчина, хто не в парі, ну, у вас тут шанси зустріти. Понімаєте, тут по цим картам 100 шансів, <laughs> 100% зустріти мужчину, якщо, звісно, ви не сидите вдома і у вас немає фобії вийти на вулицю, да, тут, бо інакше я не знаю, де він у вас знайдеться. А якщо ви трошечки рухаєтесь в цьому житті, десь буваєте, десь ходите на роботу по дорозі, можете навіть зустріти. Так що у вас тут троєчки, звісно, любов, любов по долі. Давайте трошки уточнимо. Дивіться, мужчина хоче вам запропонувати щось серйозне. Він довго якось сумнівався, думав, працював над собою. А тепер от він реально наважився на щось серйозне. Він удачу ось подкову ділає, да? Удачу несе з собою. Ну, з серйозними наміреннями. Хорошо. Це може бути мужчина, з яким у вас були якісь конфлікти, да? Но зараз у вас з ним вирівнялось. От в квітні вирівняться у вас з ним стосунки, однозначно. Тут теж у нас кінь як символ, то, що пахати можна. От він захоче заради вас пахати. Можливо, якийсь дорогий подарунок вам буде готувати. Теж може бути. Дивіться, <laughs> для тих, хто в пошуку, може, у вас тут будуть різні мужчини. А якщо це один і той самий, да, мужчина, от мені здається все-таки, що це один любящий мужчина, який переходить на новий рівень, даючи щось серйозне. Або якщо ви познайомитесь, да, це може бути такий мужчина. Чому? Тому що оце ніби іде позаду. Ви вже ніби з королем мечів діло мати не хочете, да? От така йде історія, заморажується. От, можливо, мужчина теж якось проснеться від цієї спячки зимньої, да, і в квітні якось включиться в ньому якась романтика. Або появиться мужчина не такий, як був завжди, да? Не такий. По королю кубків це все-таки мужчина, який хоче заботитися, ну, у нього це ніжно. От король пентаклів, да, язики мови кохання. Короля кубків це безпокоїться про тебе, дати тобі якусь пораду, фінансово забезпечити. І це все робиться покровительство, да, отак от ніжно. Король пентаклів, він мовчить, дивиться. Так, угу, є в тебе що вдіти, є в тебе що взути, є, ну хорошо, значить, більше не дам, да? А якщо немає, на тобі от рівно стільки-то, на твої там туфлі, на це.
чи є в тебе щось поїсти, на якусь романтику королю пентаклів так собі. Ну, він не дуже, він більш роботящий такий, да? Король мечів, він ловкий, в нього почуття гумору, він вміє висказуватися, з ним можна вести інтелектуальні розмови, ходити десь там, не знаю, на якісь виставки. Він інтелектуально подкований, йому все цікаво, він любопитний, да? Но він строгий і холодний. У нього аналітика на першому місці. Ну, нема в нас тут короля жезлів, може зараз випаде. Король жезлів – це мова пристрасті, мене тягне, я хочу. Можуть бути необдумані, звісно, поступки, тому що, ну, під імпульсом, да, можуть бути різні поступки. У кожного є свої плюси і мінуси. От король кубків, він своїми емоціями може часто дуже тільки щось обіцяти і не робити. Ну, не в вашому випадку. Це таке, от чуть-чуть відійшла від теми. Ну, дивіться, вам тут реально йде мужчина для судьби, для сім'ї. Все, завершення пошуків, дивіться. Ну, як тут ще можна сказати? Або ви там переходите на новий рівень, ви одружуєтесь, або якісь документи оформляєте, зустрічаєтесь, не знаю, якісь документи для цього ви підготували, да, щоб зустрітися, щоб була ця можливість. Врівноважується все між вами. От гармонія йде. Ну, що тут ще можна сказати? По третьому варіанту у вас любов і гармонія. І все якось, знаєте, по картам іде, все по долі. Все по долі у вас. Ще одну карту захотіла достати. І причому швидко і несподівано. Дивіться, лицар мечів – це швидкість, якісь новини, це зміна. Лицарі міняють життя. Коли вони приходять, да, міняється розворот вашого життя в якусь сторону. Швидко, швидко все приходить. Швидко міняється енергія між вами. От мужчина, знаєте, сумнівався, сумнівався пропозицію робити, а потім в один день зранку ви навіть і не чекали, встає і каже, все, пора, женимося, да? Ну, якось так. А якщо ви вже в парі, то міняється якось до вас, лагідніше ставиться і так далі. Ну, гарна, романтична троєчка получилась, да? За вас за це, звісно, лайк. Підписка, коментар. Всім дякую за увагу. До нових відео. Па-па!